Вітаю, друзі! Сьогодні будемо збирати вже томати на сік, на зимню заготовку. І я вирішила, що перед збором зроблю коротеньке відео про томати великоплідні. Дуже люблю такі великоплідні томати. Ось цей сорт, який називається Мільйонер, я вирощувала років з 10 назад і знову вирішила до нього повернутися. Дуже люблю ось такі сорти, в яких міцне і велике таке товсте стебло, широке, гарне листя, дуже облистяний він, не дає дуже багато пасинків, він собі росте, от скільки ви стебел вирішите, в мене він росте в два стебла, так він і виростає. І що мені подобається, що незважаючи на те, що ось такі великі плоди, китиці не заломлюються. Ви бачите, що не всі плодики зав'язуються, хоча, здається, тут знаходиться біля відкритого вікна, але чогось йому не вистачало. Скоріше всього, поживних речовин, як завжди. Китиці не заломлюються, ось ця заломилася, тому що тут більше всього ходили, вона не набрала своєї ваги, а вага таких томатів може бути до кілограма. І в мене був такий томат один раз за весь період вирощування. Ці томати дуже м'ясисті, вони смачні, м'якоть така масляниста, дуже гарний сорт, тому я його і буду тепер вирощувати. Ну, треба повертатися до тих томатів, які подобалися колись. Ну, так як я сижу тут поряд, то зразу ж переведу свій телефон на ось ці томати. Це томат болгарської селекції «Дружба». Дуже смачний, я вам його показувала в розрізі, який він м'ясистий. І немає от такого томату з такою чудовою м'якоттю. Вона прямо, ну, вражаюча. Вона і м'ясиста, і соковита одночасно. А болгарські гіганти ось тут в мене розташовані. Це теж великоплідні томати. Вони гарно зав'язуються. І крім того, вони можуть бути до 600 грамів. Вони такого рожевого кольору. Ось так вони виглядають. Дуже гарні томати. Ну, думаю, сьогодні сік буде на славу. Це болгарські гіганти, а це Дружба. Ну, це знову ж таки болгарські гіганти. Я вам вже його показувала. Сьогодні зберемо томати. І ось перед вами цей болгарський сорт ще Дружба. Я їх завжди вирощую поряд, а поряд з таким томатом, який називається Гармонія.
Вони, ну, за смаком чимось схожі, і вони такі смачні, такі м'ясисті та соковиті, і теж вони великі, вони можуть теж бути грам до 500. Бачите, навіть вже є ось ці тріщини, але тріщини не від переливу, тому що я вважаю, що 1,5 літри води на два куща один-два рази на тиждень, ну, це ні про що. Це просто у нас пішли дуже сильні перепади температур. В день 40-42 в полікарбонатній теплиці, а вночі 10-11. І я вже навіть 2 дня закриваю вікно з річки, щоб не було роси і щоб томати могли все-таки достигати. Ось цей сорт Гармонія, він теж великоплідний і дуже смачний. У мене є сорт Клара і Каміла. А ось це в мене тепер ще додався цього року сорт Камелія. Ну, ось такі гарні рожеві плоди, чимось схожі на Камілу. В Каміли теж рожеві такі томати, але він трошечки все-таки інакший. Гарно зав'язав плоди ось такими китицями. Думаю, все достигне і обов'язково спробуємо сьогодні ось ці томати. Це сорт Камелія. Ну, а цей сорт з рожевими плодами я вирощую щороку. Це сорт, який називається китайський велетень. Ось такі гарні плоди. Ось так він зав'язує. І ви бачите, знову ж таки, <clears throat> томати є більш вирівняні цього року, а є ось з такими ребрами. Ну, це взагалі чудовий сорт. Томат, який має дуже таку м'ясисту м'якоть, маслянисту, соковиту, кавунову. Ну, я не знаю, як ще назвати. Це томат просто чудовий, китайський велетень. Ну, а це, як ви бачите, томат з вирівняними плодами серцеподібної форми, таємні скарби вічності. Дуже гарний сорт. Ось такі плоди має. Ну, так як це перший рік, я йому, як кажуть, прощаю, вибачаю, що не дуже, можливо, багато зав'язав, але мені достатньо, щоб спробувати і взяти насіння. І вже з цього насіння наступного року він в мене буде набагато кращий. Це таємні скарби вічності. Ось такий чудовий сорт. А це ще одна новинка, яку мені прислали, називається Ірга. Ось так зав'язав плоди, правда, росте не дуже в гарному місці, але тим не менш, подивіться, яка красотуня, які ці гарні плодики.
Смачні, бо ми один з'їли, а тепер залишилося зібрати насіння з цих томатів. Ось це біколор, бураківські улюбленці. Ось такі томати величезні, з червоною шапочкою, як ви бачите, дуже гарний сорт. Ще не пробувала, не знаю. А поряд ось тут росте великий воїн. Ось такі мають бути рожеві плоди. Ось так зав'язує плоди сорт Каміла. Це мають бути рожеві плоди. Ось так вони виглядають. Третя китиця в мене майже не зав'язалася. Багато залишилося махрових квітів, не знаю, як так вийшло. Но, видно, десь прогляділа. Ось такі томати в Каміли. Дуже гарний. Як же я його люблю. Це Клара і Каміла. В мене такі дві подружки. І цього року я їх розділила. Вони ростуть взагалі в інших місцях один від одного. Можливо, так вони й постраждали. І тому вони не дуже захотіли плодоносити. Ну, це я так сміюсь. Це сорт Каміла. А це теж такий собі великоплідний сорт. Але вже, бачите, зовсім іншими такими плодами. Взагалі-то плоди мають бути серцеподібної форми. Це сорт Вес, який цього року виріс більше, ніж на 2 метри. Ось так він в'яже плоди і ще буде нас довго радувати ними. Ну, верхівку, звичайно, треба буде вже прибрати, але 5 китиць він зав'язав. Правда, не повністю. В китиці є, як ви бачите, і згорілі квіти, але тим не менш низ був повністю увішаний, бо тоді погодні умови були гарні. Ну і ось оце третя китиця, далі он там йде четверта, потім йде п'ята. Ну, тобто, ну, непоганий результат, непоганий цього року сорту Вес. Я ним дуже задоволена. В нього така м'ясистість, ну, а якщо розламаєш, просто цукриста м'якоть, така вона аж переливається на сонці. Це сорт Вес. Смачний смак мають всі біколори. Це гавайський ананас, ось такий. Вони дуже смачні, і коли розламаєш, то не знаєш, з'їсти його чи любуватися тою м'якоттю, яка знаходиться всередині. У баби Шури теж можуть бути дуже гарні великі плоди. Вони м'ясисті, соковиті, але цього року вони трошечки підвели. Щось їм не сподобалося, і вони не такі великі, як завжди. Це сорт Баба Шура. Ось такі томати. Серцеподібні томати теж можуть бути великими.
Це, як я вже показувала вам, дівочі сльози, болгарський сорт. Ну, а про сорт Розовий дар болгарської селекції теж я вам розповідала. Ось такі великі плоди. Ось так він зав'язує. Плоди дуже гарні, великі, рожеві. Це Розовий дар. А зараз я вам покажу сорт, який називається теж майже так, але плоди інакші. Ось цей томат я посадила з насіння, яке знаходилося в пакетику. Це рожевий подарунок. Тобто розовий дар і рожевий подарунок, назва одна й та ж сама, але томати різні, як ви бачите. Можна було би подумати, що цей сорт дуже схожий з сортом Давнє серце Аквітерме, але в того сорту томати не рожевого кольору, а червоного. Тому ось цей рожевий подарунок, ну, це якийсь окремий сорт. Розовий дар – це сам по собі певне, а рожевий подарунок теж. Дуже смачний, м'ясистий, соку небагато, але дуже гарний сорт і дуже смачний. Ну, звичайно ж, до цих великоплідних томатів я, як завжди, відношу томат, який має вагу томатів від 400 грам, 350. Це томат Бельмонте. Ви бачили, які рожеві чудові томати цього сорту, які вони м'ясисті. Хочу познайомити вас ще з одним сортом, старим сортом, який я колись купила в пакетику в магазині насіннєвому. І з року в рік висаджую його як гігант Новікова. Але гігант Новікова, як написано, плоди мають бути малиново-рожевого кольору. А у мене вони ось такі. Але ви знаєте, навіть якщо це пересорт, але такими томатами я дуже задоволена. Вони великі, вони смачні, вони м'ясисті і соковиті, і гарно в'яжуть плоди. Ну і кущ, я вам скажу, доволі такий міцний для того, щоб витримати всі ці томати. Це гігант Новікова. Ось такий, це чудовий сорт. Ну, а це мамонт німецький золотий. Це ось такий біколор. Вони теж дуже великі томати. Ось так він виглядає.
Такі величезні, важкі і дуже смачні. Ну і закінчу свою розповідь ось цими томатами. Ви бачите, <laughs> залишився тут один достиглий. Це мій улюблений ювель. Дуже люблю його за те, що він такий невибагливий, такий міцний, витримує таку нагрузку. Ну, 22 плоди, і плоди вагою не менше 300 грам, і плоди вирівняні, дуже гарної форми і дуже смачні. Ну, я вам скажу, що цей сорт, не дарма це такий сорт, який пройшов десятиліття, і він залишиться в моїй колекції на всі, на всі роки. Ну, ось і все, друзі, що я хотіла вам розповісти на сьогодні. Здоров'я вам, миру та добра. Вирощуйте томати і отримуйте від них задоволення.